Зараз росіяни святкують пірову перемогу з нагоди захоплення Авдіївки. Але, як повідомили в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Таврія, ворог за весь період боїв за цей невеликий населений пункт взагалі втратив 47 тисяч осіб, з яких 17 тисяч тільки вбитими.
По центрам принятия решений.
Цікава деталь. Коли рашисти почали відкорковувати горілку і почали святкувати так звану перемогу, до них завітали українські диверсійні групи. Зараз диверсійно-розвідувальні групи Збройних сил України використовують елемент несподіванки та свою перевагу. Вони успішно імітують вигляд ворожих сил та проводять рейди на позиції загарбників і завдають їм значних втрат. Лише впродовж останніх кількох годин ці дії призвели до ліквідації близько сотні військовослужбовців агресора.
Так, дійсно, ситуація складна. Ми спостерігали за тим, як зараз процес відведення, але дивимося на це таким чином. Росіяни захопили Авдіївку, вони витратили на це більше ніж 4 місяці активних наступальних дій. Це, по-перше, час. Вони витратили великий ресурс сил та засобів. Це людський ресурс. На сьогодні є різні версії того, скільки було знищено російських окупантів. Є кількість 15 тисяч, є 20 тисяч. Тобто, я думаю, це все ще буде якось верифікуватися, але це велика кількість людського ресурсу. А окрім всього іншого, тільки за верифікованими даними з різних джерел було зафіксовано знищення з 10 жовтня по кінець січня, я навіть не говорю зараз про польоти, а саме по кінець січня від 400 до 650 одиниць техніки, саме з російського боку, з боку російських окупаційних військ. Це йдеться саме про верифіковані дані. Ми знаємо, що верифікація – це коли є фото або відео підтвердження знищеної одиниці техніки. Окрім цього, є інші показники, тобто те, що не є верифікованими, але вони є в наявності. Тобто це ще коефіцієнт, який дозволяє говорити про до 1000 одиниць знищеної техніки тільки заради Авдіївки. Так, це для нас була дуже складна оборона, але результат, який дозволив значно виснажити ресурси ворога, і він змушений був використовувати навіть підрозділи з інших груп військ та інших напрямків, наприклад, з Лиманського напрямку, з району Бахмуту. Ці підрозділи туди постійно переміщувались і фактично сковувались саме в районі Авдіївки. Зараз ми її залишили. Ми її зараз залишили і знаходимось по трьом лініям оборони, які одразу починаються за Авдіївкою. Найближчим часом може бути розвиток подій наступного типу.
Росіяни спробують створити буфер безпеки для самого міста, тобто відкинути наші підрозділи ще приблизно відкинути наші сили від самої Авдіївки на таку відстань, яка може їм вдаватися, ну, більш-менш як безпечною. Тобто це приблизно 3-5 кілометрів. Це створення буферу безпеки. Цей буфер безпеки вони можуть для себе провести по лінії Ласточкине, Степове, навіть, скажімо так, Водяне, Сєверне, Ласточкине, Степове. Можуть охопити по лінії Сєверне, Тоненьке, Орлівка, Семенівка, Бердичі. Варіації можуть бути різні, все залежить від того, який ресурс вони ладні зараз в польових умовах витрачати. Тому що зауважу, що коли росіяни зайшли саме в місто, вони почали нести втрати приблизно 1 до 2, 1 до 3, допоки вони не отримали наказ пришвидшити сам процес, тоді в них зросли втрати,
Угу.
тому що значно пришвидшити наступальні дії. Але коли вони знаходилися в польових умовах та здійснювали наступальні дії в полі, навіть самі російські воєнкори та російські говорящі голови, вони говорили, що так не можна наступати. Ми втрачаємо 1 до 10, нас так надовго не вистачить. І тому саме в польових умовах для них може настати той момент, коли вони, по-перше, розпочнуть закріплення позицій, вони не будуть витрачати багато ресурсу на створення буферу безпеки, і вони можуть переключитися на інші напрямки. Іншими напрямками це може бути не якісь напрямки біля самої Авдіївки, вона не є якимись вхідними воротами, ну, наприклад, там до Покровська або Константинівськи і так далі. Ні, вони навпаки, вони переорієнтуються на зовсім інший якийсь напрямок взагалі по плацдармам.
Угу.
Тобто це може бути Куп'янськ, це може бути Ліман, це може бути район Бахмуту, напрямок Часів Яр, причому Куп'янськ і Часів Яр, вони є основними в їх планах по наступальним діям в подальшому, а також вони можуть відновити активність на півдні. Це може бути напрямок Вугледару, де вони вже давно накопичують ресурс, і це може бути Запорізька область, район Вербове-Роботине.
Пане Олександре, ви сказали, що росіяни можуть стикнутися із складнощами, коли мова піде про поле. З тими ж складнощами можемо стикнутися і ми, бо ми розуміємо, що укріплені позиції, укріплені роками, позиції Авдіївки не можна порівнювати із ситуацією, коли ти на відкритому просторі. З іншого боку, а що заважає росіянам і надалі використовувати тактику закидування кабами? Бо саме каби зараз називають, в принципі, однією з рушійних сил по Авдіївці з боку нашого противника. Тобто активна робота авіації. Сьогодні маємо прекрасну новину про ліквідацію трьох винищувачів російських Су, але ну, тут мова досі не йде про якийсь паритет в небі.
Ні, це не паритет, і ця новина, дійсно, вона мене з одного боку потішила, а з іншого боку, ну, трохи так, скажімо так, сумно стало, тому що знищено було два Су-34, вони є фронтовими бомбардувальниками, винищувачами, є основними носіями кабів. Є один Су-35. А Су-35, він саме їх супроводжував як охоронець, це охоронний літак, багатофункціональний винищувач. Його основна функція – це охорона для фронтових бомбардувальників. І в даному випадку, саме в цьому тріо, назвемо їх так. Але тут треба зрозуміти, що на фоні цієї радісної новини з 16 на 17 лютого по Авдіївці було здійснено 94 спуски кабів. Тільки по Авдіївці. Це рекордна кількість застосованих кабів. А загально з 16 на 17 лютого було встановлено абсолютний рекорд по всій зоні бойових дій застосування кабів – 151. Тобто в нас на сьогодні нема не те, що паритету, ми нічого не можемо протидіяти Росії в повітряному просторі тимчасово окупованих територій. В них повне домінування, абсолютне домінування саме тактичної авіації.